У Росії ціни на бензин зросли до рекордних показників. На заправках у регіонах немає палива. Дефіцит буквально по усій країні. В Астраханській, Саратовській, Самарській, Рязанській, Ростовській, Новосибірській та Волгоградській областях, Краснодарському та Хабаровському краї, а також у тимчасово окупованому Криму. Ціни тим часом б'ють рекорди. Вперше в історії біржова вартість дев'яносто п'ятого бензину перевищила сімдесят п'ять тисяч рублів за тонну, а дизель за шістдесят вісім тисяч за тонну. Міністерство сільського господарства попередило про катастрофу з паливом, що насувається. Проблема із забезпеченням сільськогосподарських підприємств в останній тиждень різко погіршилась. Про це на засіданні комітетів з контролю та аграрних питань Держдуми заявив міністр сільського господарства Росії Дмитро Патрушев. Він назвав ситуацію критичною, тому що багато аграріїв залишилися без пального.
У нас проблемы именно уже с наличием. Мы сейчас остановим и уборочную, и не отсеемся по озимым. Это будет катастрофа. Значит, и второе, ну это так, мысли, наверное, вслух. Может, вообще сейчас временно экспорт нефтепродуктов закрыть, пока мы не стабилизируем ситуацию на внутреннем рынке.
Насправді у Росії виробляють достатні обсяги бензину, а дизпального значно більше за обсяги споживання. Однак останніми місяцями продаж нафтопродуктів за кордон став вигіднішим, ніж постачання на внутрішній ринок, через що і зростає і офіційний, і сірий експорт. От і виник дефіцит бензину та дизельного палива на заправках в окупованому Криму та Росії. Активне зростання оптових цін на бензин та дизпаливо в Р Ф розпочався із середини травня на тлі планів Мінфіну Р Ф знизити вдвічі демпфер, який мав стримувати ціни на паливо на внутрішньому ринку у випадку різких коливань цін на нафту.